Григорій Голинський – це одна з яскравих постатей української історії двадцятого століття. Григорій був вихідцем із заможньої багатодітної сім'ї та належав до давнього боярського роду. На жаль, Перша світова війна перекреслила його мрії щодо навчання у Віденському університеті та подальшого мирного майбутнього. Голинський пішов добровольцем в українські січові стрільці, де, ставши чотарем, вивчав військове ремесло у стрілецькому коші на Закарпатті. У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого його направили на поповнення гуцульської сотні, яка стояла на полонині Попадя. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Гриць Голинський разом із гуцульською сотнею перебував під Єлисаветградом для придушення антинімецьких селянських повстань. Однак січові стрільці відмовилися від каральних акцій проти українських селян. За це йому загрожував військовий трибунал, від якого Григорія врятував принц Вільгельм Габсбург Василь Вишиваний. Григорій разом із побратимами і місцевою проукраїнською громадою організував у містечку Добровеличківці читальню просвіти, курси української мови та українознавства, ставив театральні вистави. З утворенням у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Західноукраїнської Народної Республіки командування Української Галицької армії призначили Голинського командиром окремого гуцульського куреня з охорони тилів. Цей підрозділ особливо відзначився в боях під Городком. Гуцульський курінь Голинського у складі корпусу У С С на чолі з полковником Євгеном Коновальцем брав участь у бойових діях січових стрільців на теренах України для захисту У Ен Ер. Хворим на тиф Григорій потрапляє в російський полон під Одесою. Звідти з кількома вояками здійснив втечу, емігрував до Чехословаччини, де навчався на філософському факультеті Українського вільного університету. Навесні тисяча дев'ятсот двадцятого року до Праги приїхав Євген Коновалець і в серпні утворив УВО. Тоді Голинський став одним із перших її членів. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Гриць Голинський повертається в Україну із завданням створення мережі УВО на Гуцульщині. У його оселі таємно друкували підпільну літературу, необхідну для підготовки кадрів ОУН, а сам Григорій допомагав членам ОУН переходити через польсько-чехословацький кордон. За твердженням Івана Белейовича, навесні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, готуючи замах на Броніслава П'єрацького, міністра внутрішніх справ Польщі, який керував каральною акцією проти українського населення, Голинського провідував Степан Бандера. Відразу після вбивства П'єрацького Голинського два тижні тримали під арештом. Однак, не маючи переконливих доказів причетності, відпустили. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Григорій боровся в лавах Карпатської Січі і після поразки повернувся додому. Із приходом радянської влади на терени західноукраїнських земель Голинський із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року й до арешту в березні тисяча дев'ятсот сорок першого працював завідувачем Микуличинського лісопункту, а у вільний від роботи час проводив військові вишколи членів ОУН. Та про минуле стрільця дізналися органи ен ка ве ес, і його було звільнено з роботи, а вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року заарештовано. Більше додому він не повернувся. Із Делятина Григорія відправила до Станіславської тюрми, у якій Голинський був розстріляний після чисельних тортур та мордувань. Тривалий час рідні Голинського нічого не знали. Однак протокол його обшуку, знайдений поряд із скелетованими останками під час розкопок в урочищі Дем'янів Лаз, і сліди трепанацій одного з віднайдених черепів, безперечно вказують на те, що Григорій Голинський став жертвою ен ка ве ес. Скелетовані останки свого батька, сотника УГА Григорія Голинського, донька Люба після впізнання поховала поруч із могилою матері в Делятині, а згодом, знайшовши його заповіт, перепоховала в Джемидівській поляниці під березами, які власноруч посадив Григорій.